Я дам вам зараз практику, яка вас роз'єднає з негативною ситуацією. Ви постійно даєте свою увагу, віддаєте свою енергію якійсь певній негативній ситуації. Або зараз з вами сталася ситуація негативна, і ви про неї постійно думаєте. Ця практика – це дуже дієва практика. Обов'язково мені поставте лайки і напишіть дякую. Поїхали! Закривайте очі, увійдіть у цю ситуацію, згадайте про ту, про яку ви постійно думаєте, або про цю людину, про яку ви думаєте. Вона вас пожирає, ця ситуація, тому що ви там знаходитеся своєю увагою, і вам зараз потрібно просто роз'єднатися з цією ситуацією. Закриваєте очі, входите в цю ситуацію в самий момент, який вас дуже болісний для вас, тригерить, можливо, вас, неприємний вам. Просто згадайте цей момент, увійдіть туди з закритими очима і рахуємо. 1, 2, очі закриті, 3. Відкриваєте різко очі. Вас роз'єднує миттєво, тобто ваша увага, вона вже залишилася з вами.